Півонія сорту Command Performance. Ось перша квітка, яка зацвіла, ось вона вже вигоріла. Вона з коралових, ця півонія. І останні квіти ще мають такий насичено рожево-кораловий колір. І ось погляньте, які гарні квіти, які починають уже вигоряти. Там ви знайдете безліч відтінків, і персиковий, і темно-рожевий, і кремовий відтінок. Ось. Неймовірної краси квітка, до речі, не має бокових бутонів, стебла прямостоячі і досить довго тримає квітку. Досить довго на одному кущі ми бачимо і такі квіти. І ось зараз покажу бутончик, який щойно розквітне, тобто зовсім недавно. У неї, до речі, досить гарно складені пелюстки. Зараз вони вже закінчують цвітіння, то ми не бачимо цього красивого, красивого орнаменту складу самих пелюсток. До речі, Christmas Velvet також має таке пряме стебло, але Christmas Velvet, зараз я вам покажу, повільно переходимо. Christmas Velvet уже відцвітає і він колір свій не змінює. Яким він зацвітав, таким ледь-ледь вигоряє трошечки зовсім, таким він і залишається ось до кінця свого цвітіння. Це Christmas Velvet, а це Command Performance. Погляньте, яка краса. Ніжна, рожево-кремово-персикова краса.